На Черкащині розцвіли яблуні. Поряд зі стиглими плодами на гіллі з'явились білі квіти. Фахівці кажуть, пізнє квітування дерев і кущів у нашому краї не рідкість. Причина – мінлива погода. Та для людей це справжнє диво.
Приїхав по урожай, а знайшов квіти. Володимир Приходько, навідавшись у власний сад у селі Нечаївка, очам не повірив. Його яблуня зацвіла.
Приїхав на дачу ввечері. Зранку пішов в ліс по гриби. Коли повертався назад, помітив, що сусіди стоять із мобільними телефонами і знімають яблуню. Я придивився, дійсно, цвіте і не просто цвіте. В прошлому році вона теж цвіла, але квіти були тільки на гілочках. А в цьому році прямо з яблук. Прямо з... Чим це пояснити, я не знаю.
Господар пригадує, це деревце квітувало восени й минулого року. Але тоді на ньому не було жодного плода. А нині квітка розпустилась із самого яблука. Тепер до двору пана Володимира сходяться люди з усієї околиці, ведуть дітей на екскурсію.
Може, якесь е, ну, добрива, ну, навряд чи, <laughs> я не знаю.
Господар яблуньки все спростовує. На його думку, причиною повторного квітування є зміна клімату. Про різке потепління в Україні гідрометеорологи твердять давно, та садоводам це не на руку. Подовження вегетативного періоду рослин дозволить збирати з окремих культур урожай двічі.
Тому деякі сорти дерев мають таку особливість, якби закінчити свою, свій перший період вегетації і розпочати новий.
Чи дочекаються українці подвійного урожаю в рік, чи ні, покаже час. А от дерева, які плутають пори року, радують людей і прикрашають осінній пейзаж. Світлана Немлостива, Черкаська служба новин.